Діти, яких напередодні у Нововолинську врятували з крижаної води, у критичному стані. Вони у реанімації під постійним наглядом лікарів. У фахівців ДСНС, які витягували дітей з водойми, стан стабільний. Таку інформацію повідомляє Державна служба надзвичайних ситуацій у Волинській області. Нагадаємо, 3 січня у Нововолинську на водоймі у кар'єрі троє дітей провалилися під воду. Там рятувальники, які прибули на виклик, взялися витягати дітей, але теж опинилися у воді. До дітей надзвичайники діставалися вплав, ламаючи кригу. Двох таки вдалося врятувати. На жаль, одна дитина 2007 року народження загинула від переохолодження. Її доправили до берега без ознак життя. Врятованих дітей госпіталізували до лікарні, до медзакладу доправили і двох рятувальників.
Тоді вже вплав, я пішов першого достав. Після першого вже не міг я нічого робити, бо відморожені руки були. Ну, другого Ігор достав. Ми трошки переохолодилися. Льот постраждав об льот трошки.
Зверху над водою в кригі борбились, просили на допомогу. До одного підповз мій напарник з рятувальним кругом, витягнув його. Поки він витягував його до берега, я взяв той рятувальний круг і поплив до другого хлопчика. Вже було там спочатку, де був лід пробитий, трошки скоріше йшло, а подальше лід пробивав, і потихеньку до нього то він ще тримався наверху, тільки я до нього допливав, він вже головою уходив під воду. Його взяв під руку на круга, подав команду, що його вже взяв, і хлопці мене потягнули, але тут було, шнурок був ще під льодом трошки, то треба було пропливати так другу траєкторію збоку. Нас тягнуло під лід, як хлопці витягували нас з берега. Ми минули ту крижину і передав хлопцям, що вони чекали біля берега.
Двоє дітей, яких врятували з крижаної води, нині у критичному стані. Вони у реанімації під постійним наглядом лікарів.
Доставлено двоє дітей 10 і 11 років, які провалилися під лід на кар'єрі. В критичному стані, з одиничними вдихами і без серцевої діяльності негайно були розпочаті реанімаційні заходи. На даний час вони перебувають в реанімаційному відділенні.